Конституція і війна: позиції забезпечення. Панельна дискусія за круглим столом зібрала правознавців, істориків, митців та громадських діячів. Говорили про конституційні права та свободи українських громадян під час війни.
За ці роки війни ми хотіли би бути захищені Конституцією і говоримо про те, чи дала війна якийсь свій результат у цей захист, чи можемо ми себе чути захищеними. Бо люди, зневірені, втомлені як на фронті, так тут. І хотілося б суспільному організму мати конституційний захист. Сьогодні про це, власне, говоримо.
Учасник дискусійної панелі, правознавець та історик Володимир Свягла вважає, що українська конституція відповідає європейським стандартам.
Багато лунає <clears throat> думок, що треба змінювати Конституцію, тобто вносити правки, приймати Конституцію в новій редакції. Наша Конституція, вона відповідає європейським стандартам. Тільки, значить, полягає біда в тому, що не всі суб'єкти правовідносин дотримуються і виконують її положення. Ми ще недостатньо звертаємо увагу на вивчення Конституції України. Тому що я переконаний, що багато наших громадян України навіть і не дивилися до тексту Конституції України.
За круглим столом також порушили питання проведення виборів в умовах воєнного стану. На думку спікерів, Конституція України потребує широкого суспільного обговорення.
У нас у суспільстві є запит все одно на демократію, на демократичний режим. Проводилися соціологічні опитування, і за цих 2 роки, ну, проводилися опитування до повномасштабного вторгнення і після. Тобто люди хочуть все ж таки, щоб в нас зберігалася демократія, щоб не порушувалися права людини. Війна може тривати довго, так? Ми ж не знаємо, ми не є якісь там оракули, аби визначити тривалість війни. І якщо, наприклад, не проводити вибори 5 років, 10 років, тут є небезпека для демократії, тому що це є загроза для якогось авторитаризму. Безумовно, такі загрози є для нашого суспільства.
Учасники дискусії зійшлися на думці, що важливо дотримуватись принципів правової держави та використовувати всі можливості для врегулювання конфлікту на політичному та дипломатичному рівнях. Іванна Осташук, телерадіокомпанія РАІ.